Вітаю вас! Захворювання хребта переслідують людство споконвіку. Найпоширеніше з них – остеохондроз вражає міжхребцеві диски та інші тканини хребта. Деякі дослідники переконують, що остеохондроз – це не захворювання, а пристосовна реакція хребта на неправильний розподіл навантажень, що виникають під час рухів. Та як би не називали остеохондроз, його численні ускладнення заважають жити повноцінним життям багатьом людям різного віку. Загальновідомо, що хребет складається з хребців, між якими розташовані диски. У здорової людини вони на вісімдесят відсотків створені з води. Саме вона забезпечує еластичність, що дозволяє нам рухатися в різні боки, згинатися та розгинатися. Остеохондроз – це старіння диска, його передчасне зношування. Кількість води в ньому зменшується, її місце займають сполучні тканини, і хребці починають деформуватися. Остеохондроз хребта може спричинити важкі неврологічні порушення, різноманітні захворювання внутрішніх органів. Загострення може виникнути будь-коли, але найчастіше це трапляється навесні та восени.
Прежде всего хотелось бы сказать, что остеохондроз – это хроническое прогрессирующее заболевание, и те первые симптомы, с которыми приходят к нам больные, являются некоторыми звоночками, которые говорят о значительной патологии, которая развивается впоследствии. И такие, как бы кажущиеся незначительные изменения впоследствии приводят к достаточно серьезным нарушениям. Например, это могут быть и грыжи межпозвоночных дисков, которые в запущенных стадиях требуют оперативного лечения. Это и нарушение подвижности крупных суставов конечностей, это и мышечные атрофии, то есть развитие парезов и параличей мышц нижних и верхних конечностей.
Комп'ютерна ера, крім позитиву, принесла й негатив, ми менше рухаємося, а це прямий шлях до остеохондрозу. Тому сьогодні різноманітні діагнози захворювання хребта доволі часто ставлять двадцятирічним і навіть дітям. Про грижу міжхребцевого диску, найбільш поширений і тяжкий прояв остеохондрозу хребта, ми будемо говорити далі. Грижа міжхребцевого диску з'являється там, де фізичні навантаження перевищують можливості хребта. Частіше це трапляється у фізично слабких людей з надмірною вагою або у сильних людей при серйозних епізодичних чи системних фізичних навантаженнях. Також сприяють виникненню гриж вимушені статичні пози, важка фізична праця, запальні процеси внутрішніх органів.
При, например, большой нагрузке, либо при неудобном каком-то движении, которое, скажем, компрессионном механизме, Получается, между двумя позвоночками возникает большое давление. Например, поднимает человек до груз сто килограмм. Взял в руки и вот, резкая компрессия. И вот эта мягкая часть межпозвоночного диска, пульпозное ядро, оно давит на кольцо изнутри, и где-то в слабом месте возникает, так сказать, прорыв. И вот то, что называют в народе, происходит, выпадает грыжа. Ну, этот процесс может возникать как резко, так и постепенно. Когда человек, например, ну, тянет руку или ногу, тянет месяц-два, ну, ничего больше не происходит, тянет, да и все, скажем так, ему пока не мешает это. А потом начало тянуть больше, или возник, или он почувствовал прострел, так сказать, в пояснице или в шее чаще всего. И после этого только уже они идут либо к невропатологу, либо к ортопеду. Соответственно, вставить ее обратно, как это распространенное мнение, что можно обратно ее вставить, это невозможно сделать. Поэтому мы рекомендуем вовремя обращаться за помощью к вертебрологам, к невропатологам, к ортопедам. Вот главное, чтобы не было таких осложнений, грыж, прострелов. Обращайтесь лучше с профилактической целью. Два раза в год прийти, получить массаж, заниматься, получить комплекс эл эф ка, выучить его и делать его каждый день намного проще и легче, чем потом тратить время на лечение уже самой образовавшейся грыжи.
Остеохондроз – це діагноз на все життя, однак жити із цим захворюванням можна спокійно та довго, якщо знайти до нього правильний підхід. Нині існує чимало методів лікування – медикаментозний, масаж, корекція хребта, витяжіння, різноманітні фізіотерапевтичні процедури. Та в кожному окремому випадку схему лікування має обирати лікар.
Наш метод лечения предусматривает собой ортопедическую коррекцию позвоночника методом короткого рычага. В чем разница? Метод длинного рычага, классическая мануальная терапия, не может дать прицельного устранения э, смещения в межпозвоночных суставах. Метод короткого рычага позволяет влиять непосредственно на место поражения. Также дает определенную декомпрессию на межпозвоночный сустав. И кроме самой ортопедической коррекции, необходимо всегда подходить к каждому вопросу, к каждой проблеме комплексно. То есть ортопедическая коррекция устранит тоже смещение. Но э, ткани еще будут не готовы выполнять, ну, то есть снова перейти э, к нормальному функционированию. Нужно дать определенные физиотерапевтические методы, то есть восстановить кровообращение. Э, зарядка э, эл эф ка, то есть лечебно-физкультурный комплекс, обязательно необходим в конце лечения для того, чтобы поддерживать то состояние мышц и связок и суставов, которых мы добились за процесс лечения. То есть в любом подходе должна быть комплексность. И без медикаментозного лечения тоже, в принципе, зачастую обойтись нельзя.
У роботі з хребтом є важливий нюанс – виправити його лише півсправи. Потрібно втримати хребет у такому положенні. Тому слід прислухатися до порад лікаря, виконувати спеціальну зарядку, щоб хребці могли якомога більше рухатися. Тоді м'язи триматимуть їх в ідеальному положенні. Піклуйтеся про свою спину і будьте здорові! Побачимось у наступній програмі «Медицина».